Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: коли прийде Син людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави. І будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуєте царство, приготоване вам від заснування світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене.
Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або без одягу і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Слово Господнє.
Слава Ісусу Христу! Можна собі сісти. Спочатку хочу привітати всіх парафіян з храмовим святом, з урочистістю святого Мартина, який є покровителем не тільки того храму, але також і міста Мукачево, всіх паломників, які захотіли сьогодні разом святкувати ту урочистість, щоб разом прославляти Господа Бога, який приходить до нас під час літургії, щоб бути з нами. А ми через посередництво святого Мартина Турського благаємо Бога во всіх намірах, особливо за наших військових, яких патроном є також святий Мартин, який, який також сам був солдатом. Улюблені, ким був святий Мартин, певно, нікому з вас не треба казати. Ви, які патронує, приводить святий Мартин, думаю, що можна сміло сказати, ви є експертами від святого Мартина. Знаєте його життя, де народився, коли народився, яким було його життя. Але попробуймо спільно подумати над тим, що сьогодні, в двадцять першому столітті, в дві тисячі двадцять п'ятому році, Бог хоче сказати через Боже Слово, що Бог хоче нам сказати через особу святого Мартина, святого Мартина, який є нашим покровителем. Він хоча жив в четвертому столітті, дуже давно, то є одним з тих святих, яких життя є описане од-, е, саме краще, один з ліпших описаних біографій, переданих нам біографій, яких можемо захоплюватися його життям. Але то, що стало винятковим в його житті, це була зустріч з особою Ісуса Христа. Цей день зустрічі з Ісусом змінив в йому житті все. Він від того дня стає іншим чоловіком. Хоча ще не є християнином, але є катехуменом, уже провадить глибоке внутрішнє життя. Хоча ще не прийняв хрещення, то вже в своєму житті практикує то, чого навчає Євангелія. Любить один одного, як вас полюбив Христос. То допровадило його, що коли перед битвою, коли кесар Юлій приїхав на поле битву перед, напередодні е, цієї битви, зібра, збирає своїх тих начальників війська, е, щоб з ними поговорити, щоб традиційно їм виплатити додаткове полю грошей, додаткові гроші, щоб в такий спосіб заохотити їх до ще більшого зусилля на полю битви. Святий Мартин відказується від того, щоб прийняти ці гроші, а ще сповіщає, що він не має такої думки завтра ставати до бою, завтра воювати, бо його віра, бо Христос, якого він зустрів, не дозволяє йому брати зброї в руки. За що Цезар називає його Бог, е, Боягузом, тим, який боїться, який не має відваги, який, в якому нема того патріотизму, тої любові до царства, до батьківщини, виставляє його в саму середину поміж двома військами, позбавляючи його зброї і сподіваючися, що в такий спосіб точно Мартин загине. Мартин почти цілу ніч чуває, певно триває на молитві, не знає, що буде завтра. Але коли настав ранок, то противники висилають представників, щоби просити про умови миру, щоби здати зброю, здати себе. І коли це читає, усвідомлює людина, яка не знає святого Мартина, яка не знає Бога, то скаже, що цей день став день перемогом Юлія, Юлія відступника, перемогою над своїм ворогом. Але ми, коли читаємо цю біографію святого Мартина, цю історію з поля бою, усвідомлюємо собі, що то власне віра, побожність, витривалість святого Мартина провадить до того, що ці умови примирення, що цей ворог здався і до війни не дійшло, що Мартин е, був захищений, не знаю, чи правильно, е, що Мартин цього дня не загинув. Далі знаємо, ким він став. Улюблені, і ми, знаючи, ви, знаючи святого Мартина, треба поставити собі питання сьогодні. Чи ми є хоча б трошку подібними до Мартина? Бо Мартин не був особливим чоловіком, якому Бог додає якісь надзвичайної сили. Він не був якимось супергероєм. Але він став людиною, який в своєму житті старається дотримувати того, чого навчає Євангелія. І то, що дає йому сили, це є зустріч з Христом. Подивіться День Воскресіння Ісуса Христа. Всі такі знеохочені, розчаровані Ісусом, цілою тою наукою, Євангелієм, доброю новиною. Вони це все вже знають, носять, вони учнями вже три роки Ісуса Христа.
І тільки після зустрічі з Воскреслим Христом вони якби наново народжуються. Бачимо перше Марія Магдалина, яка зустріла Воскреслого Христа і начебто літить сповістити іншим апостолам: я бачила Воскреслого. Ну вони так приймають це з таким, знаєте, недовірою, чесно кажучи. Ну як це є можливе? Чи ви чули колись, щоб хтось воскрес? Але йдуть, біжуть. Біжуть до могили, до гробниці Ісуса і досвідчують ці звістки радості з Воскресіння Ісуса Христа. Ісус їм об'являється. Тома, невірний, якого ми називаємо, поки сам не побачив Ісуса, не вірить, має свідків, має тих, яких радість аж розриває їх серця, але не, не вміє повірити. До часу аж сам побачив. То, що святому Мартинові додає цієї сили бути кимсь більше, бути справжнім християнином, то є ця зустріч з Воскреслим Христом, яка змінює його життя. І він не боявся, що про нього скаже Цезар, що подумають за нього інші солдати, які плечі в плечі стоять на полю битви. Не думає про це, що скаже мама, тато, якісь родичі, знакомі. Але Христос від того дня є його життям. Він повністю довіряється Господу Богу і йде за ним. І тепер питання є для нас, чи ми в своєму житті Воскреслого Христа, Христа зустріли? Чи наша віра не є часом таким заученою якоюсь формою? Отче наш, радуйся, Марія, уже мама навчила нас того, як ми були такими, чи бабуся, чи дідусь. Бо забирала нас до храму на службу, ми вивчили службу. Але коли ми виходимо з храму, починається наше сумне життя, коли треба виживати, битися за краще майбутнє, за ліпше завтра, за завтрашній день. Де Христа часто залишаємо в храмі, десь глибоко в шкафі, в своїх домівках, бо стидаємося Його. Треба зустріти наново Воскреслого Христа, не боячись. Христос, коли нас доторкає, неодноразово очищує, то чогось нас позбавляє. Чи ми є готовими до того, щоб щось віддати Христу?
Сумуюся в тому, бо ми любимо своє життя. Уявіть собі, що тепер би треба було приїхати в інше місце, не знаю, більше не розмовляти з чоловіком, з мамою, з братом, з дитиною. Заради любові Христа. Був один фармер, на якому дворі стояв такий старий уже сарай. І одного разу сталася пожежа. Цей сарай згорів. Велике нещастя, плач, жал. Але коли наступного дня цей фармер встав і подивився, то йому його очам відкрився прекрасна долина і віднокруг, якого він ніколи в житті не бачив, бо заслоняв то це його сарай, якого він так любив. Треба неодноразово в нашому житті, щоби щось Христос, щось Бог забрав, щоби нам дав набагато більше, щоби нас обдарував тими благодаттями, тим, що обіцяє нам Євангелія. Сьогоднішня Євангелія говорить нам про цей день суду, коли Ісус буде розділяти одних праворуч, одних других ліворуч. І коли ми би самі мали стати по котрій стороні, звичайно, ми би всі станули з правої сторони, в тій ліпшій групі. Але ті з тої ліпшої групи наприкінці цієї Євангелії кажуть: Господи, коли ми бачили Тебе хворого в в'язниці, відвідали, нагого і одягнули, голодного і накормили, спраглого і напоїли, коли? Вони і не помічали того, коли вони це зроб... коли вони це робили. Бо їх життя – це було Євангелія, бо для них це було нормальне, що вони в своєму житті, як бачать потребуючого, то йому допомагають. Так як Мартин бачив того бідного, почти голого чоловіка і не мав іншого виходу, маючи в своєму серцю ту любов ближнього, відрізав ten шматочок плаща і з ним поділився. І чи Євангелія, Боже Слово, є так закорінене в нашому серцю, в нашому житті, що ми не вміємо жити по-іншому, як жити згідно Євангелія, згідно, згідно цієї любові до Господа Бога і ближнього.
Святий Мартин, напевно, не раз сказав, вже не жию я, але жиє в мені Христос. Бажаю кожному з вас сьогодні, щоб наприкінці свого життя ми могли сказати, що біг ми завершили, віру зберегли, а тепер чекаємо цей вінець слави, коли Господь Бог сам поставить нас по цій правій стороні. Бо був я голодний, а ви нагодували мене. Був я спраглий, а ви напоїли мене. Був я хворий, а ви відвідали мене. Таке людське почуття. А так часто його в сьогоднішньому світі бракує. Нехай святий Мартин і надальше буде таким інспірацією в нашому житті, щоби ми брали з нього приклад, що як хоче, як людина хоче, то може. Святий Мартин був першим святим, проголошеним, який не захонив мученицькою смертю. До того часу, до його смерті, всі, які були святими, то були ті, які мученики. Але Мартин так своїм життям давав такий приклад, що люди ще за його життя хотіли бути подібними до нього. Було так, що і як він десь їздив, як уже єпископ наприкінці свого життя, десь зупинився, затримався, щоб поспати, то люди просто розкрадали ten siennik по польську, цей міх зі соломою, на якому він спав, бо кожен хотів мати хоча трошку тої соломи, того сіна, на якому спав святий Мартин, їх святий, їх пастир, їх єпископ. Ми маємо мощі святого Мартина посеред нас. Нехай він заступається за нас у Господа Бога, щоб Бог постійно відкривав нам нові горизонти. Як стати люблячим тут, сьогодні, в Україні, на Закарпатті, в Мукачеві, в тому кафедральному соборі. Амінь.